Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні в нашому огляді цікава науково-популярна література «РДУГ. Перезавантаження» або ефективні стратегії для повноцінного життя з розладом із дефіцитом уваги та гіперактивністю у дітей і дорослих від міжнародно визнаних експертів із психіатрії та нейропсихіатрії Едварда Гелловелла та Джона Рейті. Чому мене зацікавила ця книга? Дуже ймовірно, ви зустрічали таких людей або і самі були такими. Коли важко висидіти цілий урок, не відволікаючись, коли дуже швидко щось починаєш і також швидко кидаєш. А вчителі, батьки і знайомі називають це просто завищеною гіперактивністю. Дехто навіть знаходить причину у великих порціях кави. Але за статистикою, розлад із дефіцитом уваги та гіперактивністю є одним з найбільш поширених розладів психологічного розвитку. Він зустрічається близько у п'яти відсотків дітей та трьох відсотків дорослих. Ну і друга причина мого вибору книги. Обидва автори також живуть РДУГ, і тому їхні поради ґрунтуються не лише на науці, а й особистому досвіді. Цитата. У нас був один пацієнт, назвемо його Пітером, історія якого є яскравим підтвердженням надзвичайно важливої ролі людського зв'язку. До кабінету доктора Гелловелла він прийшов у шістнадцятирічному віці разом із батьками. Усі в школі і вдома вважали десятикласника Пітера дуже розумним і талановитим хлопцем, але через невміння зосередитись його оцінки дуже страждали. За його словами, вчителі ставилися до нього доброзичливо, але в школі йому весь час доводилося ламати себе, і це виснажувало. Називаючи себе тупим, Пітер взагалі не мав мотивації до навчання. Він ненавидів школу. Якби не батьки, хлопець уже давно мусив би приймати стаціонарне лікування. Його тато був педіатром і теж, ймовірно, мав РДУГ. А мама працювала неврологом, тому батькам вистачило розуму і сил повірити в сина, не відчужуватися від нього і допомагати побачити світло в кінці тунелю. Автори демонструють, що РДУГ – це не просто набір симптомів, а інший спосіб функціонування мозку, який може як заважати, так і давати унікальні можливості. РДУГ – це не лише проблема, а й потенційна сила, якщо її правильно зрозуміти і використати. Люди з РДУГ часто мають високий рівень творчості, енергії, здатності до нестандартного мислення. І у книзі чудово пояснено нові відкриття про те, як мозок людей з РДУГ працює і чому традиційні підходи не завжди допомагають. Ще важливий момент. Автори Едвард Гелловелл та Джон Рейті дають реальні практичні стратегії, як організувати життя, навчання, стосунки та кар'єру, не намагаючись вилікувати себе, а навчившись використовувати свої особливості. Автори також розглядають нефармакологічні методи допомоги, правильне харчування, фізичну активність, соціальну підтримку, медитацію, структуризацію. Звісно, не всі рекомендації підходять для важких випадків. І, звісно, при читанні відчувається орієнтованість на аудиторію С Ш А, але все ж адаптується до українських реалій.
На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімось, поборемо.